Передати дух епохи січового стрілецтва та показати українську військову формацію. До відзначення сто десятої річниці створення Легіону українських січових стрільців у музеї визвольної боротьби урочисто відкрили оновлений зал. Тут експонуються десятки світлин уродженців Прикарпаття, що були у підрозділах легіону, та документи, що підтверджують шляхи формування цієї військової одиниці.
Водночас це зразки зброї, якою користувалися вояки легіону. Також це прапор Легіону українських січових стрільців, який, до речі, свого часу освячував митрополит Андрей Шептицький.
Аби найбільш об'єктивно представити події стодесятирічної давнини, каже Ярослав Коричук, інформацію черпали з різних джерел. Відтак, щоб віднайти унікальні документи та світлини тих періодів, довелося працювати в Державному архіві. Інші матеріали взяли із фондів музею та приватних колекцій, які в основному не були доступними широкому колу.
Ми намагалися в цьому залі передати весь дух тієї епохи, показати українську військову формацію, її бойовий шлях і те, що ця військова формація відіграє величезну роль в майбутньому. Адже на прикладі героїзму січових стрільців будуть виховуватися в майбутньому вояки Української повстанської армії. Опісля ми знаємо, що на подвигу вояків УПА виховувалися доволі часто теперішні наші захисники України.
У межах цього заходу відбулося спецпогашення марки. Над її композиційним обрамленням працював Богдан Губель. Художник каже, хоч виконував таку роботу вперше, втім вона продумана до дрібниць, і кожен символ на ній має вагоме значення.
Зійшлися на тому, що така е, елементи обов'язково мали би бути е, елементи е, лева, як символа е, січових стрільців. До речі, дуже часто використовується цей лев. От. І ще крім цього, е, щит на щиті, зверху е, тризуб і внизу напис.
Окрім того, цей випуск включає в себе конверти й тематичні листівки. Вийшов він окремим тиражем спеціально до сто десятої річниці січового стрілецтва.
У нас є така традиція в обласній раді, що кожного року ми е, визначаємо той чи інший рік ювілейним для всього Прикарпаття. У нас був рік Бандери, рік Коновальця, рік Української повстанської армії, рік Організації українських націоналістів, сторіччя Західноукраїнської Народної Республіки. Серед багатьох інших дат, які в цьому році можна було відзначити, ми обрали саме рік сто десятої річниці з дня заснування Легіону українських стрільців, тому що це плекання бойових традицій.
Віталія Куш, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.